Штурмова група окупантів на трьох мотоциклах вирушає штурмувати Покровськ, рухаючись вузькою дорогою крізь вирви, багнюку та сліди попередніх атак. Камера, прикріплена до одного з мотоциклів, фіксує знищену техніку, що мовчки стоїть на узбіччі. Розтрощені бронемашини, обгорілі вантажівки, перевернуті мотоцикли. Деяка техніка ще догоряє, від неї підіймаються клуби чорного диму, що застелюють дорогу і нагадують, чим закінчується кожна спроба їхнього наступу. Далі їм трапляються рештки інших штурмових груп, виснажені окупанти, які дивом вціліли після ударів українських сил оборони. Вони повертаються назад у тил, намагаючись не потрапити під повторний удар. В голові повне нерозуміння, чому їх знову і знову кидають на той самий маршрут смерті. Попри це, колона все одно продовжує рух, ніби на автопілоті, виконуючи наказ, який давно втратив будь-який сенс. На дорозі весь час лежать уламки, розкидані речі, зірвані бронемашини та порвані аптечки. Усе це свідчить про інтенсивність попередніх боїв. Мотоцикли петляють між вирвами від артилерії, намагаючись не повторити долю своїх попередників. Усе, що вони бачать навколо, це точна й методична робота Сил оборони України. Кожен метр дороги буквально нашпигований доказами. Тут ворога зустрічають жорстко, професійно й без права на повторну спробу. І поки штурмова група рухається вперед, стає очевидно, цей маршрут для них може стати останнім, адже українські оборонці тримають Покровськ міцно і невідворотно знищують усе, що наближається.